Запросила. Я теж усіх вітаю, колеги, шановні здобувачі освіти. Я підготувала невеличку презентацію з досвіду роботи. Якщо можна, ми розпочнемо.
Так.
Слідуючий слайд. Наступний. Ні. Завдання педагога-фасилітатора, небайдужого до фізичного зростання дитини-дошкільника, зробити заняття з фізкультури та інші форми фізичного виховання захоплюючими, неповторними, сучасними. Слід так проводити кожну форму фізичного виховання, щоб у малюка захоплювало подих від виконання рухів, доречного музичного супроводу, сучасного обладнання, вдало підібраних дидактичних методів і прийомів. Здоров'язбережувальна педагогіка, продиктована проблемами сучасності, передбачає інтегрований підхід до занять з фізичної культури. Розвиваючи основні якості, а саме силу, гнучкість, спритність, окомір, вся робота повинна бути організована цікаво та зрозуміло для дитини так, щоб у малюка виникла позитивні емоції, як радість руху, задоволення від власної спритності, захоплення своїми досягненнями та успіхами своїх товаришів. Для реалізації завдань фізичного розвитку та виховання дітей дошкільного віку на допомогу стають лего-технології. Перевагами використання LEGO є: LEGO розвиває дрібну моторику, стимулює творчість та уяву, вчить рахувати, порівнювати, конструювати, розвиває координацію рухів, формує просторове мислення, вчить працювати в команді. Для впровадження лего-технологій педагоги закладу використовують відповідні друковані посібники та електронні ресурси, які є на офіційному сайті закладу. Для реалізації ідей використання LEGO в нетрадиційному фізичному вихованні у формі заняття використовується спортивна або музична зала за наявності з музичним супроводом. Одяг дітей зручний, взуття чешки або шкарпетки з гумовими ущільненнями. Темп рухів і інтенсивність використання вправ задається ритмом музичного супроводу або та добір ігрових вправ з лего-конструктором забезпечує вплив на різні системи дитячого організму. Розглянемо ігрову вправу «Полоса перешкод». Попередньо до заняття педагогами закладу розбудовуються засобами лего-конструктора з можливим додаванням інших підручних елементів смуга перешкод, яку діти повинні подолати, використовуючи різні фізичні навички. Зазвичай тут використовуються бігові і стрибкові вправи, які переважно впливають на серцево-судинну систему, та нахили і присідання, які впливають на руховий апарат дошкільнят.
Така ігрова вправа, як влучним будь ігри з м'ячем, її інтерпретацій взагалі безліч. Можна використовувати лего-цеглинки як мішені для кидання м'яча, або будувати з них лабіринти для м'яча чи своєрідні отвори, ворітця, що імітують спортивні споруди. Ігрова вправа Lego Dance Fitness, фізичне заняття дошкільнят танцювального спрямування, де лего-цеглинки використовуються для розбудови з них чарівного танцювального майданчика з казковою атмосферою. Метою занять є формування таких фізичних якостей, як сила, гнучкість, витривалість. Lego Dance Fitness покликаний забезпечити дитині гармонію психічного і фізичного здоров'я. Заняття проводяться відповідно вікових та програмових вимог. Ігрова вправа Лего-йога на релаксацію спрямована, що впливає на центральну нервову систему дитини дошкільного віку та має психорегуляторний характер. Лего-цеглинки тут використовуються для підтримки певних поз йоги. Ігрова вправа Лего Зоопарк, Лего Зоо. Діти готуються до заняття з фізичного виховання, попередньо створюють фігури тварин, використовуючи лего-цеглинки, а на занятті грі з фізкультури саме імітують їх природні рухи. Для підвищення загальної працездатності, поліпшення здоров'я дошкільнят дуже корисні фізкультхвилинки. Вони знімають втому, нормалізують увагу і активність, відновлюють сили, робочий настрій, почуття бадьорості й свіжості, підвищують дисциплінованість. Фізкультхвилинки Лего-робіка завжди використовують в інтегрованих заняттях для забезпечення належної фізичної активності, навичками володіння власним тілом та командній справі. Проведення фізхвилинок, наступний слайд, проведення фізхвилинок, перш за все, знижує статичні навантаження, попереджає тим самим порушення постави. Завданням педагога саме є оптимізація цієї форми фізкультурно-оздоровчої роботи з метою здобуття максимального оздоровчого ефекту засобами лего-конструктору. Доцільно впроваджувати в роботу проєктну діяльність, що дозволить перетворити усіх учасників освітнього процесу в згуртований колектив, члени якого зможуть спільно працювати над вирішенням завдань будь-якої складності для отримання соціально значущого результату. Як приклад, це проєкт «Здорова їжа – це здорово». Здоров'я збережувального спрямування є окремою самоцінною ідеєю, яка виступає орієнтиром, дороговказом, щоб допомогти дорослому усвідомити потенціал гри та реалізувати розвиток дитини.
Кожна з ідей може бути адаптована відповідно вікових та програмових вимог, умовах реалій, розширена чи поглиблена відповідно до індивідуальних потреб дитини. В рамках цього проєкту проводилися дні здоров'я з ознайомлення з основами фітотерапії. Діти знайомились з секретами церемонії чаювання. Батьки проводили майстер-клас по карвінгу, тобто мистецтву художнього різьблення по овочах і фруктах. Розваги майстер-шеф діти з приготування корисних фруктових та овочевих салатів. Такі розваги з набуття навичок здорового харчування стали щорічною традицією для вихованців закладу. Усі учасники освітнього процесу працюють над створенням корисної кулінарної книги для дошкільнят. Креативні лабораторії по виготовленню лялькових спортивних міні-майданчиків. В умовах реалій сьогодення під час дії воєнного стану творча команда закладу на власному прикладі долучилась 10 жовтня 2023 року до Дня ментального здоров'я всеукраїнського флешмобу «Руханка сила». Разом ми встановили новий рекорд України за найбільший всеукраїнський онлайн-флешмоб до Дня ментального здоров'я. Творча команда отримала подяку від імені громадської організації «Рух Олександра Педана Джуніорс», Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Міністерства освіти і науки України за залученість та зацікавленість у популяризації турботи про ментальне здоров'я серед дітей та молоді. Зробимо світ дитинства кращим за допомогою фізичного виховання та лего-цеглинок. Так, це була презентація маленька досвіду, а зараз би хотілося трошки занурити вас у наш проєкт. Можемо передивитися успіх на основі фізичного виховання та здоров'язбережувальних технологій.
Так, дуже цікаво, так, дякуємо.
Будет удобно. Потом попробовал вот так вот, ну, по разным сторонам и смотришь. Все, дальше. Вставай, смотри. Отпускаешь ее и этой рукой придерживаешь, а этой выводишь, распутываешь петли, которые тут намотались. Ну, петли обычно распутываются вот так, просто ножа делаешь и все. Все, распутал петли, поднимаешь руку, все, вот она крутится. Только ты чувствуешь, насколько выше, тебе легче будет, натяг чувствуешь, то вместе с натягом опускаешь.
Ром разом, будь ласка, виключити звук. Твій.
Я говорю.
Пробачте. Так. Олена Сергіївна, там, ну, коментувати там не потрібно, да?
Стоп.
Там просто картинки, да, будуть. Звук там коментуємо.
Да, це просто,
Ага.
так, це світлини з нашого свята, які я просто хотіла надати, щоб ви більш окунулися до цієї атмосфери. А взагалі, якщо є питання, я спробую відповісти.
Ага. Так, ну, у вас дуже-дуже заходів різного рівня, так, я вже, ну, я теж не знала про це, ну, дуже вражена, так, дуже вражена, що такі заходи у вас проходять, і такі у вас місця, і рекорд такий у вас, скажімо, був.
Зелені екран мій.
Я
Цей рекорд був вимушений в реаліях сьогодення. Нам дуже-дуже хотілося хоч якось надихнути батьків, дітей на те, що спорт потрібен, що фізкультура навіть вдома можна продовжувати. І ось своїм власним прикладом вирішила долучитися. Дуже скучаємо за дітками, дуже хочеться, щоб все встало на круги свої.
Дуже. Скажіть, будь ласка, да, саме от зараз, як у вас цей процес проходить, ну, декілька слів, якщо можна, так?
У нас зараз все йде через онлайн якісь канали, Telegram, Viber або Zoom. Zoom ми рідко використовуємо, тому що дітям складно сидіти перед комп'ютером і дивитися усім разом в один час. Тому ми надаємо інформаційно-роз'яснювальну роботу і присилаємо якісь ігрові онлайн взаємодії, коли батьки можуть їх використати в зручний для себе час. Тобто, щоб і дитина була у гарному настрої, і час підходив саме для неї. Вони не є стандартами, вони є лише рекомендаціями, в яких ми пропонуємо пограти у ті чи інші ігри, зробити ті чи інші фізкульт-хвилинки, ну, та інші напрямки, усі, в принципі, що математика, що розвиток мовлення, що фізичне виховання. Тільки загальні рекомендації, які батьки можуть взяти на свій власний розсуд.
Так, зрозуміла. Тому я так вважаю, що ви то есть пропонуєте, да, для них удобний для них час, так, правильно?
Так, так.
От. А взагалі, от, ну, розуміти, проводять вони це, не проводять, якось це можна перевірити?
Відслідити, так, можна відслідити. Ми Зазвичай ми просимо, щоб у нас був зворотній зв'язок. Це хоча б світлинами, які вони можуть надіслати нам, поділитися, і ми їх викладаємо теж в групи для того, щоб інші батьки брали приклад і долучалися. Ми зачастую проводимо свої власні якісь флешмоби або челенджі. Наприклад, як ми брали руханку сили всеукраїнського масштабу, ми просту фізкульт-хвилинку для всіх запустили і всі виконують, і свої відосики надсилають у наші спільноти. Ми бачимо, що не просто так проходить їх діяльність, вони зростають, вони дотримуються наших рекомендацій, це дуже приємно.
Ну да, це можна сразу побачити, займалися дитиною або чи не займалися взагалі, так?
Так.
Зрозуміло. А можливо, якісь у вас ще такі є, так, ну, загально, ну, скажімо так, такі між садочками, да, якісь заходи такі, які ви, може, проводите?
Так як ми знаходимося у проєкті сприяння освіті з LEGO Foundation, у нас є ініціатива. Ініціатива, вона називається Playmate, це тобто друзі у проєкті. Нашими друзями стають у проєкті колеги з різних міст України. Це може бути хоч Львов, хоч Київ, хоч Харків. І це не може бути навіть заклад не дошкільної освіти, а може бути початкова школа, яка є наступною ланкою нашої освіти. І ми обмінюємося досвідом. Ми обираємо якусь тему і підбираємо добірку своїх здобуток, набуттів різних ігор, вправ, якихось ідей, а може в наших традицій вже які стали, і надсилаємо їм. Або виходимо в Zoom, і все це проходить в форматі обміну досвідом. Це дуже теж цікавий, інтересний проєкт. Ми його вже використовуємо з 16-го року. Друзі в проєкті в нас є завжди, і ми знайомимося з різними куточками України.
Так, добре. А якщо брати з Україною, зрозуміла, молодці. А міжнародні якісь проєкти, ну там є у вас, там, можливо, це в майбутньому.
Ну, сам проєкт взагалі з LEGO, він є міжнародним.
Так, так.
І тому ми є його учасниками. Ось нас долучили до нового проєкту. Ми зараз Greenmade, так, створюй з будь-чого, тобто там зі збросового матеріалу будуємо теж різні, як фізкультурні, там якісь нетрадиційні, як сказати,
Так, ну, засоби.
Засоби, так і засоби в різних напрямках, різного спрямування. Потім ми ще є учасниками ініціативи «Веселі друзі», це теж є з підключенням різних застосунків, які для України вони є безкоштовними, а в странах за кордоном вони є платними. Але наші діти користуються ними і теж цікавий проєкт «Веселі друзі», як вони? Peppy Pals, Peppy Pals.
Так.
У нас залишилося, на жаль, 5 хвилин, тому що ми завжди більш ніж півгодини не спілкуємося.
Так, ну добре, добре. Ну давайте, якщо є якісь питання, можливо, хтось, ну, ще так, і не будемо так довго вас утримувати. Так. У нас же ж освітній процес все. Так. Якщо є питання, Олени Миколаївни, мабуть, є.
Ні, в мене питань немає. Дуже цікава і для нас, для наших студентів це досвід, тому що вони будуть в майбутньому працювати, а хто зараз вже працює з різним контингентом, з різним віковим діапазоном. Тому наразі їм буде оцей досвід ваш. Ми вам дуже вдячні за таку гарну доповідь і дійсно цікаву інформацію. Дуже приємно, що ви теж спілкуєтеся між своїми колегами, між садочками з різних куточків нашої країни. І це важливо, тому що обмін, ну, в наш час це дуже важливий і дуже корисний. Ми не їздимо, не витрачаємо на поїздки і кошти, і час, а маємо можливість, умови, да, нас заставили, в таких умовах ми зараз багато-багато сприймаємо інформації і втілюємо в наше життя. Тому я дуже вдячна вам за таку доповідь і такий досвід для наших здобувачів освіти. Дякую.
Дуже, дуже приємно, да, пані Олена, дуже вам дякую.
І дякую.
Якщо буде щось цікаве, нове, ми далі будемо, якщо на майбутнє будемо з вами спілкуватися. Так, ще буде, якщо щось цікаве, ви ж про нас не забувайте, добре?
<laughs> Добре, ви теж стали нашими друзями в проєкті освітньому.
Так, залучайте нас, будь ласка, якщо в нас буде таке.
Так, ми теж залучимося.
Дякую.
І ми так.
Дякуємо, що ви запросили. Будемо ділитися досвідом та сподіваюся, що здобувачам освіти це було корисно, цікаво. І може хтось прийде в дошкілля працювати фізінструктором.
Обов'язково, обов'язково.
І нам було цікаво, даже, я думаю, не тільки здобувачам, я думаю, що і викладачам теж було цікаво ця інформація.
Так.
Для вас цей рівень.
Дякуємо, на все добре, мирного неба нам всім.
Дякую, дякую всім, мирного неба, до зустрічі.
До зустрічі.
Будемо.
До зустрічі, тихого, мирного дня і ночі.
Так.
До побачення.
До побачення.
Дня.